Цю мережеву сонячну електростанцію потужністю сто тридцять кіловат встановили на одному з об'єктів Ніжинського водоканалу. Бо ж це про суттєву економію та енергонезалежність. Аби зрозуміти, як сьогодні розвивається та удосконалюється підприємство, до об'єкту завітали студенти енергетики на запросини мера Ніжина Олександра Кодоли.
Ця електростанція профінансована німецьким фондом джі ай зет. Ми е, беремо, ви знаєте, активну участь в різних грантах нашого міста. І от виграли цей грант на сто тисяч євро, за рахунок яких було збудовано цю електростанцію. В принципі, чим важливі водоканали, точніше СЕС для водоканалів, тому що водоканали найбільші споживачі електроенергії в містах.
Сьогодні надважливо, аби кожен студент вчився не лише за підручниками, а й здобував практичні навички на сучасному енерговиробництві, резюмує очільник Ніжина.
Сьогодні ми зустрілися з студентами-енергетиками, які навчаються в нашому агротехнічному інституті. Це четвертий курс і дуже затребувана спеціальність на сьогодні, оскільки сьогодні Україна, на жаль, потерпає від повітряних ударів нашого ворога, знищується енергетика, і тому треба шукати нові підходи і як ми можемо компенсовувати втрачену генерацію. Тому я вважаю, що наша громада активно працює в напрямку своєї генерації, щоб ми були більш енергонезалежними.
Студенти енергетики вели жвавий діалог з очільником Ніжина. Серед основних запитань – чи планується розширення потужності даної СЕС та будівництво нових. Також молодь активно цікавилася участю міста у міжнародних проєктах.
Пане Олександр Кодола, скажіть, чи ми приймаємо зараз участь в якихось міжнародних проєктах щодо зеленої енергетики в Ніжинській громаді?
Ну, звичайно, от, в принципі, оце є результат одного з проєктів. Я вам говорив, це проєкт джі ай зет німецького фонду. Зараз ми є учасниками різних проєктів. Більш детально у нас є енергоменеджер, ідіть сюди до мене, розкажіть, Денис Ворона. Там є такий складний проєкт, що навіть назву, мабуть, тільки він запам'ятав, як називається.
М, Да, ми дуже активно включились в роботу саме проєктів, які пов'язані з енергоефективністю. Е, І вже місто наше дуже відомо в плані реалізації таких проєктів. Тому нас запросили, от, наприклад, великий проєкт е, Європейського Союзу, він називається LIFE. Е, Даний проєкт е, має на меті створити певні фінансові механізми, які допоможуть е, громадам е, використовувати саме кошти, ну, кошти з цих механізмів і реалізовувати такі аналогічні проекти нашому.
Розвиток міста – це спільна справа, наголошує Олександр Кодола. І дякує студентам за активність. Мер Ніжина переконаний, що серед них є майбутні інженери-енергетики, які і впроваджуватимуть ще ефективніші системи, а ще розвиватимуть зелену енергетику та робитимуть Ніжин сучасним і екологічним містом.
Електроенергія дуже дорого на сьогодні коштує, є найбільшим таким чинником, чому і дорога вода. Тому якщо ми встановимо ще більше таких об'єктів, це буде і енергонезалежність, і певним чином буде економія для підприємства, можливо, в майбутньому і дозволить зменшити або не підвищувати вартість на воду.
У свою чергу учасники зустрічі подякували очільнику Ніжина за конструктивний і дієвий діалог.
Ми тут не вперше зі студентами, з представниками нашої кафедри електричної інженерії, оскільки ми готуємо фахівців саме з цієї галузі електрична інженерія. Дякуємо, дуже вдячні завжди за запрошення. І другий раз тепер майже тим самим составом, це вже четвертий курс студенти, вони були на третьому курсі, коли сюди приїжджали вже після встановлення сонячної станції. Дуже цікаво і корисно. І зараз вони дійсно побачили результати того, що це встановлено, результати роботи, результати модернізації.